Дівчатка, я всіх вітаю на своєму каналі, я Ліза, і бажаю вам приємного перегляду. Тож, це відео я хочу розпочати з своїх планів на цей тиждень. Перше, що я планую вишивати на цьому тижні, це осінь від компанії Леля. Я роблю перший відшив. Я тут вже, правда, нашила трішки, бо сьогодні в мене вже субота ранок. Нарешті просто з'явилось сонечко і є гарне світло, щоб зробити вам зйомку. От, я вже трішки тут пошила, оце дерево просунула, тут трішечки внизу по воді пройшлася. От, тож буду просувати його потрошку вже до фініша. Далі цього тижня я ще не знаю, мене як ужалила, я така, так, я в цьому році не вишивала Gold Petite. І я чогось вже, напевно, з тиждень думаю про саме цей дизайн. Це Gold Petite від компанії Dimensions, Holly Nativity. І ось так він виглядає. У мене перевипуск, як ви можете бачити по обкладинці. Тож, я його розпочала. Покажу вам зараз ниточки. Я вишиваю, якщо повна зашивка, на основі, яка йде в наборі. Тобто я вишиваю на аїді. Ось такі гарні ниточки тут були. Я вже їх покуйовдила всі. Дивіться, які жовто-блакитні гарні. Така краса. Три планшетки тут. Я, до речі, вишиваю, коли Dimensions, я голочки, як ви можете бачити, я заправляю нитку в голку. Якщо вона не закінчилася, я її засовую ось сюди в самі ниточки, як ви можете бачити, саме цю, не поміж поролоновою вставкою і картоном, бо там клей, а саме в цю поролонову вставку. І також я хочу розповісти, як я бленди кріплю. У мене бленд, коли лишається на голочки, то я його кріплю в той колір, який йде перший. Давайте я вам покажу. Мій помічник мене більш заважає, ніж допомагає. Ну, ось цей бленд я вишиваю зараз, бачите, 159 і 161. 161 і 159. Ну, так як тут йде перший 159 номер, я просто все, що лишилось на голці, встромляю в 159 номер. Все, мені так зручно, і в мене всі голочки тут. І це зручно навіть, ця організація зручна навіть з собою в дорогу брати, бо нічого не треба, в тебе всі органайзери, все є, скажімо так. От, вишиваю по електронній схемі, купляла у Олі Лукової.
Зверталася до неї по іншому питанню, але спитала, чи є ця, виявилося, що є, і я придбала собі. Так, ну голка висить, нехай висить. Ось стільки я всього навишивала. Поки монтувала відео, вирішила взяти щось новеньке, не знаю, чогось мене вжалило. Вишиваю з правого нижнього кутка. Так порахувала, що наче норм має бути. Трішки знизу маловато, напевно, відступила. Але для натяжки вистачить, бо буде все одно встик. Ну от, отака краса в мене. Тепер треба його теж просувати, але хочеться. Я вишиваю осінь, а думаю за цей процес, що хочеться його взяти. От такий гарнюній. І зробила ще один старт бісерний. Так, взяла ось таку тканинку Мадена, 36 каунт. Не знаю, жодного разу не вишивала на ній. Не пам'ятаю, чого я її придбала. Це Цвайгарт. Купляла в Мільфльор давно, <laughs> ще, напевно, під час ковіда. От, і почала вже вишивати, а розпочала я ось цей дизайн біскарню для своєї подруги Маргарити, якій дуже подобаються бісерні штучки, але вишивати їх в неї, на жаль, немає часу. Вона тільки хрестики. От, тому я визвалась на допомогу, щоб допомогти їй отримати це неймовірне біскарню. От. Ну, я думаю, що хто давно мене дивиться, то ті бачили вже мої муки, що я вже дуже довго не можу його почати. Ой, так от нарешті почала. Покажу вам, кому цікаво, бісер, який буде приймати участь, ось такий гарний, блакитний. Це я з нього розпочала. Це буде по контуру йти. Ось такий гарний, це дуже красивий, бачите? Так, і ще білий, бо це буде основа нашого біскарню. І для квіточок ось такий бордовий блискучий. Отак. О. Дуже красивий колір, такий винний. Ось такий припиленої троянди. І ось такий світло-світло-рожевий. Красивий бісер, дуже гарний. Пришиваю ниточкою Титан 100.
Ну, в принципі, це все поки що. Не знаю, як часто буду братися до неї. Поки що бісером не вишивалася, тому поки не буду братись на цьому тижні. На наступному, я думаю, що потрошку-потрошку буду її просувати, можливо, там по рядочку, по два на день. І так вона буде поступово йти до фініша, бо я щось сиділа-сиділа, я думаю, ну скільки воно буде в мене лежати, і якщо нічого не робити, то воно само не зробиться, тому треба брати, і хоча б потрошку, але це вже буде зроблено. Так що так. Далі, хотіла ще показати ж вам свої гольнички обидві. Ось, бачите, які вони гарні в мене тут разом. Дуже класні. Тож, дівчатка, хто любить чарівну країну, хто любить вишивати бісером, то я вам дуже раджу. Дуже. Вони просто бомбезні, соковиті і дуже яскраві. От. І ще в мене план на цей тиждень. Я розпускаю ці блакитні шкарпетки, бо вони завузькі для Ульяниної ножки. І я вирішила, що я не хочу, щоб вони просто лежали. Я хочу, щоб дитина їх носила і насолоджувалася. Тому я, звичайно, що могла б їх лишити для себе, але я вирішила розпустити. Багато це роботи, звичайно, моєї, але нічого страшного. Краще результат, щоб був гарний, аніж зробити і нехай лежить. Тому буду розпускати ці шкарпеточки і перев'язувати їх. Хотіла вже новенькі брати, була рада, що тут залишилось зовсім трошки. Але ні, нічого. Прийдеться ще потратити дня 3-4 на те, щоб зв'язати їх знов. Так що ось таке. А може щось придумаю, якось ще їх скомбіную там. Втікав від мене. От, подивлюся, бо хотіла вже брати ті ниточки, що ми з Танею зелені гудзики купляли, що Таня мені подарувала. От. Але поки ні. Треба розпустити і перев'язати швиденько. Ну, це не знаю, коли буду робити. Розпущу точно цього тижня, а в'язати, напевно, почну вже через тиждень, бо мені треба осінь дошити для Лелі. Бо треба вже випускати щось новеньке, а щось це ніяк нічого. Дівчатка ще дизайнерки, трішки там хто хворіє, у кого своя робота, тож трішечки у нас затримуються <laughs> нові дизайни. Ну нічого, всьому свій час, як я кажу. Так.
Я ще все ж таки достала Ленини тканинки і хочу вам на такому гарному світлі їх показати. Оцю я хочу взяти під Люду. Ось, бачите, які кольори гарні. Дуже гарні кольори. Вони такі фіолетово-рожево-сірі. Я думаю, під Люду це буде просто саме то. Саме то. Мені дуже подобається. Оцей під Люду в нас буде. А цей під русалку. Вони схожі. Вони схожі. Але це Белфаст, а це Мурано. І дуже по-різному виглядає окрас. Розумієте? І тут такі помаранчеві яскраві плямки є. Якраз для моєї русалочки це буде просто саме то. Просто саме то. От. Так що такої краси ще буде у нас з вами старти. А в мене ще один старт був, напевно, тижні два назад, але там зовсім трошки, я вам його не показувала і поки не буду показувати. Бо це я розпочала фонтан від Мірабілії. Новинку таку. <clears throat> Але цей зелений. От. Але я оцей дуже гарний. Але там зовсім трішки, я тільки рамку розпочала, тому я вам його і не показую. Просто бомба. Нельсон. Слоняка. От, бомбезний колір. І оцей. Неймовірний. Зелений з такими яскравими плямками, дуже класний. Так, ладно, все, дівчата, пішла вишивати. Просуватися потрошку до фінішу. Хочеться хоча б один-два фініші цього тижня зробити. І ще планую мушлі взяти, якщо все ж таки встигну закінчити осінь. Там 3000 в мене з копійочками лишилось, то я хочу взяти мушлі, бо мушлі теж хочу закінчити, щоб воно вже мене не тяготіло. Не тяготіло, і я не думала про це, бо воно лежить, а я думаю, що воно лежить, і хочу, щоб я його вже вишила якомога скоріше. Слоненятко моє розбігалося. Ой, все. Що, давайте ще ці допокажу. Ось така класна, це така зелена, грязна. І оці дві блакитні просто бомбезні. Все.
Все, дівчатка, пішла вишивати. Так, дівчата, ну знов знімаю під штучним освітленням, бо погоди нема <laughs> гарної. От, достала свій цей процес зимовий. От моя шкрябалочка бігає тут. Що там таке? Тобі терміново треба до мене сюди, да? Так от, достала цей процес, бо у Олі в Телеграмі ми граємо в фанти, і там кожен тиждень видається завдання, скажімо так, тобто колір DMC і процес, в якому цей колір є, ми маємо вишивати на ньому 500 хрестиків. А той, хто проштрафився, <laughs> у кого немає такого кольору в наборах, то той вишиває обраний дівчатами набір і вишиває штрафні додаткові 500 хрестиків, тобто 1000. Боже, я сподіваюся, що я пояснила, вам зрозуміло все це. Так от, я надала 4, якщо я не помиляюсь, набори на вибір, і переміг цей зимовий дизайн. І я буду вишивати його. Зараз ми з вами тут заглянемо в мою цю, там ниточки лежать. Ось вони зараз підчепимо. А, зараз я ще принесу органайзер свій. Так, принесла. У мене ще є ось такий органайзер. Ось він на молнії, я розстібнула, бо знімаю з руки, щоб було зручно вам показати. Шила його і на Just Craft мені. Це органайзер для пака. Ну, я сюди цей поставила поки, бо пака в мене зайнятий був. От, і це в мене організація моїх ниточок на цей, на органайзер. От, для вишивки цього процесу ось такий гарний в мене вийшов органайзер. Органайзер для органайзера. Ось тут прикольний є карманчик такий, кишенька для картки, на якій можна написати, для якого дизайну цей органайзер тут стає. У мене був шматочок такої тканинки, дуже довго він в мене валявся, і от я попросила Іну, вона мені пошила такий чохол. Ось, дуже класний. Цій тканинці вже, я не знаю, років, ну, 12, напевно, якщо не більше. Мені колись знайома з Німеччини присилала їх, купляла там і присилала, коли я ще шила на магазин всякі різні штуки. Я навіть з цієї тканинки щось шила, чи якусь ковдрочку дитячу, чи щось таке зимове. От, така краса. Все. Буду розпочинати, зафіксую вам свій початок. Ось на такому етапі він зараз в мене. Я планую його перевдягнути на раму, але сьогоднішню 1000 вишию на п'яльцях.
Вже і в цілому в мене до цього процесу є такий план. Я хочу взимку по 1000 хрестиків на тиждень на ньому вишивати. От. Ну, це я так собі наразі планую, а там подивимось, як в мене буде виходити. От, щоб хоч якось його просувати, бо я от коли зустрічалась з Тетяною Зелений Гудзик, та, в неї він вишитий і оформлений, цей дизайн є. І я їй кажу, блін, Таня, як ти так швидко його вишила? Ну він великий. І вона мені каже, що саме муторне це ось цей кущ, каже, а далі все йде дуже швидко. От я хочу перевірити Тетянкини слова, я хочу подивитись, як воно піде далі. Почну зараз з дороги. Давайте я вам покажу. Ось, бачите? Почну зараз ось цю ділянку шити, дорогу. От, ну і далі, я думаю, що моє улюблене буде ось це. От, бо мені дуже подобається цей дизайн, але я дуже не люблю вишивати світлими кольорами. Це просто капець. Світлими і коричневими. Такими, типу 433, 35, 36. Ці кольори взагалі для мене капець. Якщо дуже багато їх в дизайні, то це жах якийсь. От. Тож, коли вже підуть такі дрібні тут елементи різні, то буде прикольно. Я хочу максимально швидко вишити оцю ділянку, щоб вже до новорічних свят встигнути і на новорічні свята вишивати таке щось прекрасне, новорічне, чудове. От, оцю діляночку було прекрасно вишити. Тож, я шию 1000 хрестиків на доріжці і роблю вам включення, що в мене з цього вийде. Все, пішла. Сьогодні понеділок, і це саме той день, коли казали, що буде, ну, не казали, що буде, а казали штормове попередження, що буде великий снігопад. В Одесі там взагалі страшне, що твориться, в Криму теж затопило там пів нашого Крима, бідного.
От, і я їду забирати доньку зі школи і бачу цю красу неймовірну на вулиці Морозець. Така гарна повня, такі хмаринки біля неї, просто неймовірна така картина. І мені нагадала чомусь вечори на хуторі близь Диканьки. І такий одразу якийсь новорічний настрій. Аж подумала, що все, треба їхати за ялинкою <laughs> і вже ставити, що 1 числа вже стояла 1 грудня у нас вдома ялиночка. Хочу цьому році, можливо, придбати парочку скляних іграшок, не знаю, зараз обираю ще щось цікавеньке, але так як в нас песик, то я не знаю, чи варто це робити. Напевно, що ні. Ой, тож подивимось, як воно буде. Планувала дещо вишити новеньке на ялинку, але так і не вишила. Ну нічого, можливо, взимку якраз і буде настрій такий зимово-новорічний, якраз взимку і вишию тоді. Все, не буду відволікатися, їду далі за малою, от, і з вами побачимось в наступному включенні. Ну що ж, дівчата, от і останнє включення. Цього разу відео недовге і з дуже-дуже малою кількістю якихось цікавих процесів. Тож, що я хочу вам показати? Я розпустила таки шкарпетку одну, другу ще ні. Почала вже її в'язати. Отак от в мене там декілька рядочків тільки зроблено. Також, що я не робила? Я не вишивала свій діменшенс. Цей новенький старт, я його не вишивала цього тижня, але, як ви можете бачити, я його зап'ялила. Я планую цей дизайн просувати майбутнього тижня, хочу його повишивати, бо щось я дуже скучила за діменшенс. Ось стільки в мене наразі зовсім трішки вишито, куточок, там 0,1%. Тож на майбутньому тижні ви будете бачити цей дизайн, думаю, досить часто. Так, далі йдемо. Далі я також не вишивала свою бісерну подушечку, як можете бачити, як був в мене один рядочок вишитий, так і лишається один рядочок. Теж перенесу її на майбутній тиждень і сподіваюся, що на майбутньому тижні хоча б рядочків 10 в мене додасться сюди, нічого не видно, але як є. Немає світла, тому підключила вже кільцеву лампу, щоб хоч якось вам зняти цей останній шматочок відео.
І на цьому тижні в грі фанти у Олі хвостик і хрестик в телеграм-каналі її ми граємо в фанти, і було завдання з кольором, якого в мене в жодному процесі немає. І тому я вишивала штрафну 1000 хрестиків на цьому дизайні. Вишивала я ось тут, я вам зараз ставлю картинку, як було. І ось так наразі в мене навишивалось. Навишивала я тут десь 1000 з копієчками хрестиків. От, і ось так виглядає цей дизайн в мене наразі. Досить швидко я цю 1000 вишила. І дійсно, напевно, погоджусь з Тетянкою, що кущ було складне завдання, а тепер має піти набагато швидше процес. Не люблю вишивати білим по білому, але білого тут 7000 хрестиків має бути, тому ще, окрім тих, що я вже вишила. От. Тож буду братися, напевно, за цей дизайн також на наступному тижні. Хочу хоча б теж 1000 хрестиків просунути, бо так хоча б потрошку-потрошку це все ж вже не вишивати, все ж вже буде в мене якийсь результат, бо вже 10% на цій роботі вишито. 10. От, тож, додаючи хоча б по 5000 хрестиків на місяць, я буду непогано її просувати. І так колись вона таки і вишиється. Бо тут дуже гарні такі були жовто-бежеві кольори, блакитних трішечки було. Я так непогано повишивала, досить непогано просунула цей дизайн. Ось це вже йде доріжка. Тут будуть санчата з коником, який везе кудись <laughs> людей в гості до когось. От. Зліва буде ще стовп з поштовою скринькою, теж хочу до нього дійти, повишивати його в цьому році. Я сподіваюся, що я туди дійду, або хоча б до санчат.
Хоча б до санчат дійти. А там подивлюсь, можливо, в мене захопить цей процес, і я буду вишивати більше, ніж 1000 хрестиків на ньому в тиждень. Так от, ну і останнє, що я вам покажу на цьому тижні, це мій фініш. Друзі, і ось перед вами з'явився мій фініш, це "Магія жовтня" від компанії Леля. Я робила першу відшив, і ось така краса в мене навишивалася. Неймовірно красивий дизайн. Вишивала я його, як ви могли бачити, досить довго, через те, що, не знаю, хотіла розтягнути, напевно, це задоволення. Дуже атмосферний, як на мене, дизайн, дуже такий осінній, дуже такий магічний, наче ти сам опиняєшся на середині цього озера неймовірного, в цьому <laughs> каяку, от, в цій лодці, і чуєш, як листя, як вітер шарудить листям, скажімо так. От, і це дуже-дуже-дуже неймовірно. Кольори просто бомбезні. Вишивається досить легко, тут багато півхреста, напевно, десь можна сказати, що половина. Я давайте зараз буду вставляти вам наближені кадри і розповідати заодно. Я би сказала, що десь половина з цієї роботи це півхрест, половина хрест. В деревах є як півхрест, так і хрест. Дуже-дуже мало бекстіча, тому хто не любить вишивати бекстіч, як ви можете бачити, він ось тут на лодці та на чоловічку, який на людині, яка сидить в цій лодці. Також є зовсім-зовсім трішки на деревах, щоб тільки позначити гілки. І ось це дерево просто неймовірно, воно просто золоте. Дуже-дуже гарно. Дуже-дуже гарне дерево, просто бомбезне. Ось така краса. Дуже цікаво передаються тіні відображення дерев у воді. Ось так. Дуже прикольно. Мені сподобалось вишивати. Вишивалось дуже легко. Робота дійсно легко вишивалась. От. І кольори ниточок просто неймовірні.
І ось така краса вишилась. Це Мурано тканинка, 32-й каунт. Скоріш за все, вона ж і буде йти в набори. От. І я не знаю, що вам ще розповісти. Це просто кайф. Вишивалась класно, легко. Я насолоду велику отримала дійсно від відшиву, коли ми цей дизайн віддали в розробку Олі. Оля з канала Хрестики-Хвостики. Вона дизайнерка цього дизайну, <laughs> цієї розробки. От, і коли я тільки віддала їй цей дизайн розробку, я одразу знала, що перший відшив буду робити я. Так що ось така краса в мене тут навишивалась. Я сподіваюся, що вам теж цей дизайн буде до вподоби, бо знаю дівчат, які вже чекають його, які отримають першими ці наборчики, коли вони вийдуть вже у продаж. Я думаю, що це буде досить скоро. Ось. Ну і на цьому, напевно, все. Я буду казати вам па-па, до зустрічі в наступному відео. І не забувайте донатити, підтримувати ЗСУ. І побачимось. Всім па-па!